Щодня ви допомагаєте клієнтам. Але хто допоможе вам? SmartLegalizator – це система для автоматизації робочих процесів, розроблена спеціально для польських еміграційних консультантів і юристів. Платформа створена за участі провідних експертів у сфері легалізації та підсилена функціями з використанням штучного інтелекту. В єдиній системі ви можете керувати усіма процесами вашої компанії. Повний цикл управління клієнтами і продажами від першого ліда до закриття угоди, управління справами клієнтів, налаштоване під імміграційні бізнес-процеси, комунікація через популярні месенджери прямо із системи зі збереженням всіх переписок і телефонних розмов та зручна форма опитувань з можливістю автоперенесення даних клієнта до системи. Управління задачами, нагадування, формування пропозицій та рахунків – всі важливі складові вашого бізнесу зібрані в єдиній екосистемі. Тепер ви можете бути впевнені, що жодна деталь не буде втрачена, задачі під контролем, а робота над кожною справою потребує значно менше часу. Від моменту першого контакту до отримання карти побиту всі дані, комунікація та документи зберігаються і обробляються всередині системи. Після видачі карти побиту система не дозволить забути вам про клієнта. За шість-вісім місяців до закінчення дії документа ви отримаєте нагадування і зможете своєчасно запустити новий процес подачі. Таким чином, ви забезпечуєте повторні продажі клієнтам. Лід автоматично створюється в C R M із заявки з Telegram, WhatsApp або з сайту. Картка контакту вже налаштована і містить всі поля, які можуть знадобитися: персональні паспортні дані, сімейний стан, місце роботи та інші специфічні деталі від імені матері до кольору очей. Ми повністю автоматизували процес збору інформації. Клієнт заповнює форму онлайн, а всі відповіді миттєво і безпомилково потрапляють до системи. Завдяки цьому ми економимо час як клієнтів, так і юристів, мінімізуємо помилки за рахунок людського фактору та гарантуємо точність і ефективність роботи. Як тільки команда продажів виграє угоду, система автоматично створює нову справу для клієнта та призначає відповідального юриста. Ми налаштували всі необхідні статуси, поля та можливості, щоб юрист мав повний доступ до всієї історії переписки з відділом продажу, приміток щодо уподобань клієнта, даних інспектора та самої справи. Юрист може надіслати листа до уженду, спілкуватися із клієнтом, прикріпляти супутні документи і бути впевненим, що нічого не загубиться.
Клієнт буде отримувати статуси про кожен важливий крок просування справи. Спілкуватися із клієнтом можна з системи з будь-якого девайсу, навіть дорогою до уженду. Комунікуйте із клієнтом за допомогою Telegram, WhatsApp, Viber та e-mail. Усі зміни в переписках автоматично зберігаються у системі. За потреби миттєво телефонуйте і прослуховуйте записи розмов, які знаходяться у справах ваших клієнтів. Для усіх пропущених вхідних дзвінків автоматично створюється завдання передзвонити, тому ви ніколи не загубите клієнтів. Відправити лист до клієнта або його інспектора можна, не залишаючи систему. Ви матимете можливість налаштувати власні поштові шаблони, і для відправки листа потрібно буде лише обрати відповідний. Усі необхідні дані системи будуть автоматично додані до шаблону. А якщо потрібно написати щось нетипове, вам допоможе ей ай-помічник. Задайте йому промпт і отримайте готовий текст, який можна додати в лист одним кліком. Також система дозволяє створювати нагадування, задачі та планувати зустрічі, щоб ви були впевнені, що усе йде за вашим планом. SmartLegalizator має зручний вбудований конструктор сайту, за допомогою якого ви можете швидко створити повноцінний власний сайт з особистим кабінетом клієнта. Ваш клієнт зможе самостійно оплатити отриманий рахунок або завантажити документи без додаткової участі юриста. Результат користування зі SmartLegalizator – це п'ятдесят відсотків оптимізації часу та бюджету. Це означає, що завдяки автоматизації ви досягнете тих самих результатів меншою командою та вивільните п'ятдесят відсотків часу на розвиток бізнесу.